Знайомтеся, це Мексика, найбільший постачальник авокадо у всьому світі, країна, у якій збудували піраміду Кукулькана, а також країна, у якій за рік бандити вбивають 30 776 людей. Люди, які знають географію, вже, мабуть, помітили те, що Мексика надто велика. Усе тому, що це карта Мексики 1846 року. Але ж чому Мексика зараз виглядає просто букашкою поряд з тодішньою Мексикою? Усе це із-за Мексикансько-американської війни. Війна, яка длилася з 1746 року по 1748 року. У цій війні померло 38 283 людини. Усе почалось, коли від Мексики відкололась Техаська республіка. Хоча Мексика все одно думала те, що та територія їй належить. Тим часом у Америки і у американців була, так сказати, священна задача збільшити свою країну на захід. Саме тому вони окупували Техас. Але Мексиці це не сподобалося, тому вона оголосила війну. І тоді США почали просуватися в Мексику. Мексиканці були гораздо слабші, ніж американці, тому тільки відступали. Усе, що залишилося від армії Мексики, відійшло до самої столиці Мехіко. Тим часом американці час не тратили, а висадились у Веракрус і відправились до Мехіко. Але вони не дійшли, оскільки вони зустріли армію Мексики. І хоч американців було усього 9 тисяч, а мексиканців 12 тисяч, американці здобули перемогу. І коли американці дійшли до самого Мехіко, почалися найкривавіші бої за усю війну. Мексика програла цю війну, а також втратила дуже багато територій. І найгірше, дуже багато людських життів.